Заморожуємося, розходимося. Далі включаємо якісь блакитні шоломи, які розходяться на лінію розмежування. Але там уже справа військових. Там, що це буде, який формат буде цього розмежування. Саме головне, про що, чого буде вимагати Трамп, і як кажуть інсайдери, вимагає, що типа я таки дам Зеленському зброю, багато, і в тому числі і томагавки дам тільки якщо Путін, ну, злетить з рельсів і скаже: ні, мені цього мало, давайте все одно Донбас там чи ще щось. Ну, якщо він буде вийожуватися далі. От, то до нього тоді будуть жорстко. Але перше, Путін знову виграв 2 тижні. Тобто тепер же ж до зустрічі з Трампом, ну, все ж відкладується. І розмови навіть.